Усім вітання, з вами бікмаєв, і, як ви бачите, нова локація, тому що в мене ретрит у Карпатах, за моєю спиною там в хмарах Говерла, і це сім днів буде, але ця практика записується відокремо. В телеграм-каналі я буду залишати самі онлайн-практики ранкові, котрі я буду тут проводити, тому там можна буде їх спробувати саме в онлайн, як я проводжу ефір. А зараз я хочу записати відео з більш силовою розтяжкою, котра підійде для кожного. І взагалі раджу все ж таки пройти, якщо ви новачок, пройти курс Йога нуль, котрий доступний для спонсорів, це триста гривень на місяць. І це зручніше, якщо ви робите дванадцять практик Йога нуль, ви можете перейти одразу на йога-терапію, йога-терапія двадцять один, адаптивна йога, адаптивна йога двадцять один. І виходить за три місяці, це буде дев'ятсот гривень, ви пройдете всі курси. Якщо е, вам хочеться просто придбати, теж посилання на мій сайт, чотириста п'ятдесят гривень, і цей курс ваш. Це може підійти для тих, хто не хоче сильно там розвиватися і для того, щоб підтримати свій стан. І там так само можна інші придбати курси, наприклад, бестселер, це йога-терапія двадцять один. А за це відео з вас я буду вдячний за вподобайку, залишайте комент як самопочуття. І ми починаємо. Ми починаємо е, знову ж з силових елементів, але, але, будь ласка, дихайте повільно, спокійно через ніс. Намагайтеся контролювати своє дихання. Не рвіть себе. Намагайтесь відчувати себе. Ми починаємо з позиції рудри. Ноги ставимо ширше. Стопи ставимо в боки, сорок п'ять градусів боки дивляться. Поперек не прогинаємо, підкручуємо трохи таз, коліна дивляться туди, куди дивляться наші стопи. Спочатку, а вже ж вони знаходяться в цьому положенні. Руки перед собою. І ми присідаємо якомога глибше. Мої коліна знаходяться над п'яточками. Якщо цього не бу-, немає, ми трохи зводимо ноги разом, трохи вужче. І ми тримаємо це положення. Ми намагаємось тазом піти за п'яточки. Не ось так на лінії п'яток, а трохи за п'яточки. Для того, щоб більш правильніше тримати ноги під кутами. І ми тримаємо це положення. Будь ласка, не нахиляйтеся, тримаємо спину рівно. Дихаємо дуже повільно, спокійно і відстежуємо свій стан тіла. Спокійне дихання і спостерігаємо за собою, за внутрішнім станом. Добре. Впираємось руками в коліна і занирюємо глибше. Головне, не сутулимо спинку. Як ви бачите, я нахиляюсь і зі мною нахиляються лікті.
Мої лікті, мої руки паралельно підлозі. Таз опускаємо. І тримаємо це положення. Тиснемо руками в коліна, щоб був додатковий тиск і коліна не сходились всередину. Ми тримаємо це і спокійно дихаємо. Лопаточками протискаємо себе вперед, вглиб. Можемо додати такі легенькі перекати для того, щоб більше розвантажити своє тіло. Як тільки вивели це, розводимо нашу праву ліву ногу, повертаємо стопу назовні. Наш носочок лівий залишається, розвертаємо п'яточку, руки догори і нахиляємось бокового воїна з нахилом. Як ви бачите, моє коліно над п'яткою знаходиться ліве. Права нога в мене напружена, сідниця напружена. Руки я ось так не роблю. Можете з цього положення нахилятися ось так, продовжуючи лінію ноги. Можете ось так, ліва рука дивиться так вперед, праву одну лінію, потім додаємо праву. І тримаємо це положення. Дихаємо знову спокійно, повільно і насолоджуємось моментом. Руку ставимо під коліном і сковзимо в трикут. Знову голову не опускаємо, тримаємо таке положення. Повільне дихання, рука йде до неба. Спокійно розслабляємо своє тіло. Дивимось до неба і насолоджуємось тим моментом перебування тут і зараз. Зараз виводимо себе в звичайного воїна, але з нахилом знову. Права нога йде на носочок, руки за потилицю і нахил. Сонячне сплетіння дивиться вперед. Таз ми намагаємось максимально розслабити, щоб якомога глибше піти донизу. Моя права нога працює. Реберні дуги торкаються стегна. Руки за потилицю, тримаємо це положення. Якщо складно, ми можемо праве коліно поставити на підлогу, утримуючи ось такого воїна. Тут найголовніше – напружувати ноги для того, щоб утримати глибину і силу. Тримаємо. Зараз виходимо в козачка. Права рука йде під пах, ліва нога розвертається. Можемо стати з носочка і потрохи ставимо п'ятку на підлогу. Як ви бачите, моє ліве плече впирається в ліве коліно зсередини і тисне. Я можу об-, обхопити коліно Таким чином, посилюючи практику. Відштовхнутись, але знову ж, якщо ви новачок, просто можемо ось так тримати. Моя права нога напружена, і вона на п'яточці. Носочок тягнемо на себе. Тримаємо це положення. Можемо впертись так. Можемо тримати ось так. Головне коліно не завалюємо ліве. Воно знову знаходиться над носочком лівої стопи. Тримаємо. І зараз виходимо бокового воїна з прогибом, тому що у нас одразу, бачите, права стопа дивиться прямо. Нам тільки приставити праву стопу, ліву стопу розгорнути допереду. І ось в мене коліно над п'яточкою. І роблю нахил. Знову ж, права рука вперед, ліва рука лежить на лівому стегні. І потім от так контролюємо рух, щоб у нас одна лінія була руки з тулубом. І тримаємо це положення. Дихаємо повільно, голову не опускаємо, так не тримаємо. Голова в нейтральному положенні. Як ви бачите. Повільне дихання. Руку під коліно. Сковзимо донизу, боковий трикут. Знову ж, ноги напружимо, ми їх не розслабляємо. Ми тримаємо це положення. Розтягуємось, тягнемось рукою до неба. Зараз воїн з нахилом. Ми ставимо ліву ногу на носочок. Реберні дуги торкаються стегна. Руки за потилицю. І тримаємо це положення. Як ви бачите, в мене тіло працює, ребра приклеюються, ноги працюють. Напружуємо своє тіло. Руки не зводимо, навпаки, лопатки подаємо вперед. Дихаємо спокійно, контролюємо своє дихання. Добре, зараз виходимо у козачка. Той самий принцип. Можемо на носочок рукою себе страхувати. Головне, щоб коліно не заводилося всередину, можете трохи вужче стати, але знову ж, бачите, моє плече приклеїться до коліна. Обхоплюємо стегно і тримаємо. Тримаємо, дуже спокійно дихаємо. Нога напружується, стопу тягнемо на себе і розслабляємо тулуб.
Далі ми розгортаємо тулуб, ставимо руки на підлогу і виходимо собака мордою донизу. Ми намагаємось штовхнутися якомога сильніше руками, тулубом тягнемось до підлоги. Знову пряма спина, згинаємо наші ноги, штовхаємось і вирівнюємо ноги. Утримуємо це положення. Тиснемо, вирівнюємо ноги і утримуємо. Завжди контролюємо тиск руками. Ми повинні настільки сильно штовхати, щоб наші плечі були на рівні вух. Зараз лікті ми ставимо на підлогу, виходимо у дельфіна. Поставили, можемо зігнути ноги, і це вже теж буде дельфін. Потрохи вирівнюємо ноги, в залежності від розтяжки. Але я завжди тисну плечима. Ось так теж піде. Ви можете так тримати. Для новачків це нормальна позиція. Головне розтягувати плечовий пояс. І зараз виходимо собака мордою догори. Або ми ставимо коліна, головне плечі ось так не ставимо вперед, будь ласка. Ми подаємо грудину вперед. Ось так. Лопатки разом. Вирівнюємо ноги. Сідниці напружені пальцями ми не тиснемо в долонь. Ми пальцями відтискаємось, подаємо грудину вперед. Стоїмо на подушках пальців. Утримуємо це положення. Дихання плавне та спокійне. І зараз виходимо в цуценя, ставимо коліна, руки ставимо на пальці. Але ту непросте цуценя. У нас же силова розтяжка. І виходить, коли ви вийшли в цуценя, спочатку в ньому постоїмо, потім ми будемо його посилювати. Ви бачите мої стегна перпендикулярно підлозі. Дивлюсь між своїми долонями, утримую це положення. Тисну. І грудь йде глибше, глибше і ще раз глибше. Ставимо праву долонь на підлогу. І ось ту найскладніше. Ми можемо поставити долонь, а можемо тримати на пальцях. На пальцях буде складніше, тому ставимо долонь, а ліва рука підіймається. Тримаємо. Заміна руки. Ставимо нашу ліву руку і підіймаємо праву. Як ви бачите, я сильно не підіймаю плечі. Це дуже важливий аспект. І підіймаємо.
І розслабились. Ось така трохи і складна, і проста практика. Ми проробили все тіло, прокачали його, і зараз ми можемо продовжувати свій день. Або лягати спати, тому що вона підійде, ця практика, і зранку, і за дві години до сну. Ну що, будьте здорові! Чекаю вас у нових відео.